Доброго дня всім. Сьогодні 21 травня. Саме 21 травня народився Вілем Ейнтховен, який 1903 року вперше використав термін електрокардіографія, записавши потенціали від серця. Він придумав три стандартні відведення, які носять назву трикутник Ейнтховена. Перше стандартне відведення — права рука, ліва рука. Друге стандартне відведення — права рука, ліва нога. І третє стандартне відведення — ліва рука, ліва нога. У 24-му році отримав Нобелівську премію з приводу фізіології. Не нехтуйте своїм здоров'ям. Кардіограма є найбільш доступним, дешевим методом діагностики вашого серця. Будьте здорові!